Ой, засунь отую тищу собі у гузно, зрадливе абищо. Ой, забери її, скурвий сину, собі на кару, на домовину. Бо тища та і ут відплата за те, що гине син і мати, за те, що продають країну і палять хати, і калину, то хай вона у горлі стане всім владним свиням і тиранам. Хай перша тисяча загине всіх тих родів, хто в війнах винний. Хай буде то хорону плата, най виздихає клята зрада. Так тому й бути. Вітра нема, свіча загорілася, запалала. Підтвердження. Смерть усім ворогам, тим, хто винний у війні в Україні, у знищенні українців передусім і слов'ян. Тисячею ви не відмажетеся за свої гріхи перед українським народом.